Добрий вечір, дорогі мої друзі, розоводи, розолюби, гості каналу. Ось розквітла ще одна хризантемка. Зніму, поки що є, бо на завтра ще сильніший мороз обіцяють, то, напевно, воно вже усе померзне. Ось ця ще, ось рожева ця красива, вон цвіте. Тут в цьому убійственному саду ось керіо цвіте красиво. Осіння така квітка біла. Вона перша розквітає і завжди завершує цвітіння своє. Ось. А ось яка красивенна розцвіла Джулія Чайлд. Вон. І ще навіть бутони на ній є. Ну, вона вже не процвіте. Не знаю, вона в мене в цьому році так погано з зими вийшла. Я її ще ось не, не присипала, не прикопала, бо сьогодні мороз дуже великий був. І воно тільки розтаяло. Та я й ті підсипала просто троянди. Мені ніколи було ще й цю сторону підсипати. Я просто не змогла. А ось іще раз квітає, ось ця красива теж квітка. Вона така червона з рожевим. Вон далі цвітуть, вон гортензії. Чи ті хризантемки. Гортензії вон уже повкладувала їх, я їх вон поокучувала тим землею, сплять. Хай сплять, а весна прийде, буде, покаже, що, що треба з ними робити. Ну ось пуп'янки. Вон це бакара. Ну ось два, ну, як процвіте, то добре, а ні, то зимою придави снігом. Ось спреєчка. Ось красива дуже спрейка. Роз, роз, <laughs> розквітає, ну вона ж не процвіте, що ж там два бутончика. Ну, ну поцвіте трошки, звісно. Ну, ці відійшли ось від морозів, дальше квітнуть. Вон. Гарні, красиві троянди такі. Аромат. Ні, аромату нема в них. Вони без аромату, ну, зато дуже красиві.
А ось покажу. Он сентябрінка ця, он яка червона. Це я теж її розвела. В тому году там паличка прямо манюсінька була, була. Я її встромила, ні, декілька разів сполювала, ну, потім поняла, що це вона, і накрила її. То вона у мене так і вижила, виросла. Ну, вже виросла, то буде. Ось. Балет цей все ще он розквітає, морозу не боїться. Вранці все замерзло було, все стояло білим і все таке замерзле було, що ті, що я накидала троянди, то були повністю все там замерзло. Трошки вон чуть розкрило бутони Шакенборг. Ну, хто його знає, чи він же ж процвіте, чи ні. А ось іще даже Августа Луїза вон викинула. Думає процвісти. Акрополіс. Ось теж кущ великий, і теж з- он, з бутонами ще стоїть. Великий кущ наростив. Це ж теж одна річка така широкий, він здоровий. Кущ між, стоїть між сиренями. Ось у мене тут бузкам. Бузок там і там. І він посередині. Уже бузок догнав той. А ось яка чудова. То вже Блек Бакара. Гарно. Вона на тому цвіте вона. Теж, я ж говорю, все було замерзле. І листя оце померзле було молоде. А зараз вон і листя повідходило. Ну, п'ять градусів було морозу у нас. Даже у, у, у пол восьмого. А ось люксор, який прекрасний, чудовий. Красива квітка така он. Весь цвіте. Вон пів куща вже оцвіло, ті трошки, а ці ось тільки роз, розквітли, цвітуть. Вон іще сонечко теж. Ну, вон ще багря... багрявіє, ну вже теж морозом прихватилося зовсім. Ось ще що хочу розповісти. Оця троянда у мене в тому році збросила повністю листя. Вся стояла гола, лиса, із середини літа. Я їй підлила хлорки під неї, розбавила, ну от триста, ну я триста грам розбавляла на відро води. Линула сюди пів відра. І воно ще у мене зараз ось, ось оця.
Вон оця, як її от, е, Розаріум Ютерсен, теж була вся, вся гола, вся лиса. І сюди підкинула. Ну, гляньте, під цю теж вон підливала, бо теж вона зовсім була вся. О, тут воно чи земля, може, така, ну, ця от, от забора, може, що тут і собака жив же ж у нас, хто його знає. Ну, і тепер вон стоїть вона, слава Богу. А там є одна троянда, вона у мене зовсім теж осипалася. Хотіла сьогодні ж підлить, ніколи було, підсипала. Ось ця троянда, вон теж збрасує листя. Це м, аваланш. Я не знаю, що їй не вистачає. Навірно, я гвіздок просто не кинула, бо, бо які ямки кидала, може, в яку не кинула, може, вигорнула, так і не попалася. Ну вона ось недавно, оце після того морозу, і вона одразу збросила листя, хоча вон ще й бутони навіть є. Я їй теж хлорки піділью. А ті он стоять, он, он зелені стоять. Ось, дивіться, ось які п'єрце. Вон. Весь зелений, нічого йому не той. Пішов. Я їх попідсипала теж. Ну, ця троянда не всіх похвал, звісно. З цієї троянди я таки ж планую зробити щось красиве. Ряд цілий чи е, м, цілий круг якийсь зробити, хоча й міста вже зовсім нема тут, ну, десь буду шукати. Значить, на городі буду зроблю. Ну, зроблю я е, такий круг іменно з оці- з однієї цієї New Fashion. І тоді побачимо, що в мене вийде. Ось ця теж замерзла була зовсім же ж вон повністю. Аскот цей. Ну, він, він повністю був замерзший. Одійшов і знову ось котик, дивіться, де сидить у мене на нозі. Он. Бачите? О, ну глянь. Он. На ножки сидить у мене. Ну, то е, ходить біля мене, ходить. Мати одних тікаєш, а я ж тут всегда в дворі. І він ото тут со мной. Иди сюда, иди на ручки, я тебя вот возьму. О, о, взяла его, он же не боится, він такий був раніше кусався і фиркався. А зараз ні. Ось ця троянда. Експлорер, чи та, фу, Копакабана. Боже, вже замовляюся. Вже з цими трояндами все, все попутав. Сьогодні, ось зараз покажу, що ще я сьогодні придумала.
Викопала м, вон, очіток. І ось посадила ж сюди на свою оцю. Вон, вон дивіться, де я його тут аж посадила ж. На цій горі, в м- що у мене вон вона пакосна. Смі- Смітник. Це все смітник. Оцей смітник теж сьогодні так був <laughs> замерз, що просто весь стояв білий. Я вже не пройшла до нього і не зняла його, просто вам не показала. Він просто був весь білий, просто аж прижався до землі. Так, так йому это, холодно було. Мороз такий ото тут. Ну, а зараз він цвіте, хоч би що. Тре- е, в- Друге, це яке сьогодні у нас м, листопада, вже друге. Ну. І він собі вон цвіте. Вон, дивіться, скільки я його тоді на той так хорошо розсіялося. Тепер хоч бур'яна тут не росте, а ростуть цвіточки. І то душу радують. А то так бур'яниці задолбали тут. Тож раніше гуси вудки виїдали. А тепер. Мгм. А тепер же ж тут же ж раз сад загородила, вже, вже ж все. Тут ось теж розгородила, вже ж понасаджувала. Там ту вон посадила к- клематіс. Ось іще цвіте. Вон, вон іще Софі Роуз. Що тут? Нічого ще не, ц- не цвіте більше, да? Ну, це, це такий скучний, унилий сад зараз. Зато, я думаю, весною, як доживемо до весни, він буде дуже красивим. От. Побачите великолепие этого сада. Тут всі сорта такі зібрані, дуже гарні. З усіх питомників українських зібрала самі кращі сорти. Тільки Чайнас Б'юті нема в мене, з Богом. Ось теж цвіте ще один ц- цвіточок. Скоро все замре, все за, за той, замерзне і буде так воно стоять до весни. Я ж свої троянди не обрізаю. Я ще раз повторюю е, всім, хто хоче, той не обрізаю. В верхушках собираються всі сахара, всі полезні вещества їм. Обріжеш, воно буде это, плакать, боліть.
Якщо хто це невкривні рози в них теж у наші, наших, ну, з наших країв, оце що ви е, то з України, із наших тих, що, що ви не вкриваєте, значить, старайтеся і не обрізати. Обрізати тільки весною все. Ось, ось ось котятка мої. Ну, як же ж без них? Одне і другеньке біж, біжить за мною. Уже на колодязь. Уже він на колодязі. Ось який цвітник у мене буде під фігелем з цієї сторони. Це ж усе тут дрючки були, брьовна, все воно лежало, зложене, те, що попиляне раніше було, все воно тут оце лежало. І оце я усе прибрала отсюда. Хлопці мені допомогли, дрючки, що порозпилювали, що переносили тут на ту сторону за фігель. І зробили, от я зробила тут собі квітник ще на два ряда троянд. І троянди тут теж гарні посадила. І П'єр де Ронсар пересадила, який у мене четвертий був, там я його сюди пересадила один кущ. Там жовту посадила, там англійські є, тут невеликі є, всякі є. Так що заходьте на мій канал, запрошую всіх, підписуйтесь, ставте лайки за мій великий труд, який я вже вирішила робити к шістдесяти рокам. Оце всю красу цю. А раніше б тут були, я ж розказувала, гуси, кури, вудки, оце все тут було. Зараз тут сад з троянд. І очітка от цілий, вон цілий ряд якого красивенного. Кого прямо он китиці такі великі. Я бачила, сьогодні жіночка показувала, які їй прийшли саджанці, там такі дохлі-дохлі, а в мене вон китиця одна, е, ч- я, чого стоїть вон. Дивіться, який у мене с- очіток. Вон величезні, а листя, які на ньому. Вон, хто лю- любителі очітків. Буде ось на той год по розводу більше, заказуйте, буду висилати. М, Дивіться, яка е, красота, теж його посадить отак, ізгородь з нього зробить. Теж красиво воно виглядить. А горка ось, ось усе. А от горку ще ж покажу цю мою. Ну, теж сажала тут десяток этих тикала.
Роз цих кам'яних. А воно он виросла, яка гірка. Вон, дивіться. О. І ще отут оце буде е, голубенькі, що рано цвітуть. Я заб- забула, як вони називаються. І крокуси тут по- повтикала, і тюльпани повтикала. Так що весною гірка буде должна цвісти вся тут. І голубеньке оте буде цвісти. Ну, от замерзне, а потім одійде і все. Так що бувайте зі мною на каналі. Будемо творити чудеса. У мене ще є одна велика задумка. Розповідати не буду нікому її. Це у, у мене вона. Уже як буду, як ну, буду, може, робити я цю задумку, буде в мене здоров'я, будуть сили, то я вам тоді, звісно, все розповім. На цьому до побачення. До нових зустрічей. Хто був зі мною на моєму каналі. Спасибі вам всім. До побачення. Все буде Україна!